Військовослужбовець Збройних сил України Сергій з позивним «Фізрук» щоразу під час короткочасних відвідин домівки при найменшій нагоді намагається завітати на поєдинки турнірів за участі свого сина Дмитра, який успішно виступає у змаганнях різного рівня з єдиноборств. Нині той вийшов на старт представницького відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фріфайт у розділі без ударів «Сабмишн файт» – боротьба. Попри те, що юнак поступився у першій сутичці, далі Дмитро зібрався і, зціпивши зуби та проявивши характер і волю до перемоги, зміг завоювати срібну нагороду, чим, звісно, потішив батька.
Дуже вдячний нашим всім організаторам, хто організовує ці змагання, подібні змагання з усіх видів спорту, що в наш нелегкий час вони все-таки не, не покидають дітей. І Україна бореться не тільки на фронті, де борються військові, а бореться на наших майданчиках як і всередині країни, так і на міжнародній арені. Тому хочу привітати всіх з тим гарним святом і побажати всім спортсменам перемог, без травм. Ну а нам скорішої перемоги, ми для цього все робимо.
Натомість вихованця Дніпровського спортивного клубу «Патріот» тренера Івана Сороки Івана Щерилю, неодноразового переможця і призера змагань, наразі підтримати на турнір завітала мама і дівчина, на очах яких він, звісно, зобов'язаний був виступити найкращим чином, тим паче, що разом з наставником вони цілеспрямовано готувалися до чемпіонату.
Турнір дуже гарно організований, ми до нього готувалися. Спортсмени готові як фізично, так і морально. От. А як пройдуть змагання, будемо дивитися, аналізувати вже. Для нас це просто маленька точечка в великому їх спортивній кар'єрі.
Налаштований, в принципі, на сто відсотків, дуже багато конкурентних боїв. Я думаю, сьогодні буде і суперники на великому рівні, але ми теж готувались дуже довго до цього. У нас був лагерь боротьби, тому я впевнений в собі на сто відсотків. А також хотів би подякувати своєму ректору Кіріченку Олегу Вікторовичу за те, що допомагає мені у всіх моїх починаннях та підтримує мене в спорті. Дуже йому дякую.
Святкувавши дочасну перемогу у першій сутичці, у наступній ключовій за продовження боротьби далі Іван поступився і цього разу вибув з кола претендентів на нагороди. Натомість його дівчина Олена навпаки стала срібною призеркою турніру і відверто зізналася, що також довго і наполегливо тренувалася, а тому іншого варіанту, як завоювати медаль, у неї не було.
Дуже довго і ретельно готувалися, дуже гарно настроєні. Перемога буде за нами, ну, інших варіантів немає.
Що стосується чемпіонату загалом, то він мав, як наголошувалося раніше, великий кількісний і представницький склад учасників, які, окрім клубів Дніпра і нашого регіону, представляли також низку інших областей держави – Полтавську, Запорізьку, Тернопільську і місто Київ. А родзинкою турніру стало те, що завдяки його партнерам змагання проходили на безкоштовній основі.
Сьогодні масштабне, масштабний захід, в якому прийняло участь триста п'ятдесят спортсменів. От, на сьогоднішній момент вікові категорії у нас від шести років, тобто багато діточок, які приїхали і показують свої сили, можливості.
В змагальному елементі. Це саме безкоштовні змагання, тобто дітки прийшли, прийняли участь безкоштовно повністю.
За традицією, переможці і призери усіх вікових та вагових категорій були удостоєні організаторами кубків, медалей, дипломів і подарунків. А для тих, кому вони не дісталися, змагання стали гарним стимулом, що, врахувавши та проаналізувавши помилки звітного турніру, наполегливо працювати на тренуваннях далі, не тільки над їхнім усуненням, але й удосконаленням та підвищенням своєї майстерності і рівня підготовки загалом.